Розпаковочка. Отримала в такому конверті чохол на телефон. Зараз з вами розпакуємо і побачимо. Замовляла в інтернет-магазині Bol.com. Так красиво упаковано, бачите? Мобіле. Smart Electronics. Такий пакетик. Ага, такий чехольчик. Кольору пудрової троянди. І з таким металевим відблиском. Бачите, як він запакований? Зараз приміряю. Повинен підійти до мого телефону. Ну, мені подобається колір. І подобається його якість, такий м'який. Ось така розпаковочка сьогодні в нас. Ось що ще було в пакетику разом з цим чохольчиком. Ось така серветочка. Протирати телефон. Приємно. Ось бачите, як цей чехол на моєму телефоні. Він у мене голубий, <laughs> а цей чехол такий, ну нічого. О, до речі, як моє зараз поєднання на одязі майже. Бачите? Голубий шалик і такий бежевий светрик.
Непоганий чехольчик, мені подобається. І коштує всього біля 10 євро на Bol.com. Дуже зручно користуватися, нормальна доставка у Bol.com, безкоштовна доставка і швидко доставляють. Обіцяли на 31, а сьогодні 17 і вже от прислали, в поштову скриньку кинули. Так що, кому цікаво, користуйтеся Bol.com. Так, треба стройніти вже на весну. Бачите, каша, це в мене тут ремінець. Каша робить свою справу. Зараз збираємо сміття і йдемо виносити сміття. Дивіться, які ремонти, ремонти. Знов щось розрили. Йдемо висипати сміття. От цікаво, бачите, як тут близько вода вже от стоїть. Так як в цих каналах вода близько, так і тут. Я все придивляюся. І мені все цікаво. Ви викопали такий ґрунт. Піску навезли, мабуть. От, і нам тепер треба обходити отак, щоб викинути сміття. Навіщось піску насипали. Да? Де в нас рест? Оце в нас рест. Давай, натискай. Натискай, відкривай. Добралися, да? Сьогодні тепло. Класна така погода. Градусів 15 зараз. І вітру немає. Супер. Ну, але пасмурно. Протестантська церква. Дзвони дзвонять. Стара-стара будівля. Красива. Там у нас католична церква. Так от місце між двома церквами. А, як приємно, як тепло. Передивилася свій одяг вже. Зимовий на прання вже. І Нікон і розстібнувся, не кутається, поскидав свої кофти теплі з капюшонами.
А тепер зимно стало.
Та ну ладно, зимно, ти що, 15 градусів, така теплинь. Класно. Сьогодні п'ятниця. Така у нас прекрасна погода.
Прогноз не завжди збувається. Обіцяли дощі, а слава Богу, їх немає. Поки що світить сонечко і тепло. А в Гемі така краса до пасхальних свят для діток. Яєчка збирати. Ой, таке все красиве, яскраве.
Knus en donker of ruimtelijk en licht. Het kan allemaal. Nu alle raamdecoratie 25% korting.
Скляний такий для яєць. Ну, бачите, тут Пасху теж так святкують класно. А вон рожеві які. Ой, які яйця золоті великі. Клас. Ось на такі гілочки вони ставлять вазочку і причіпляють такі пластикові яєчка і всяких зайчиків. Такий декор роблять. Квіточки різні цеплять, штучні і яєчка штучні. Таке велике шоколадне яйце євро 50 коштує. Золоте. Золоті яйця. Такі от зайці по 4 євро. Вони трошки менше, ніж в Альберт Гейні. І дешевше. Там були по 7, по-моєму, але більшенькі трошки. Такі для дітей розкрасочки. Бачите? Клас. Як можна обігрювати це прекрасне свято, щоб діткам було весело. Настав час морозива в Нідерландах. Сьогодні з вишенькою. Тераски вже приготовані. З подушечками, бачите, вже. Вже все, сезон відкрився літніх терас. Так, дівчатка, хтось мене питав, де секонд-хенд у нас знаходиться в Аутбірленді. От дивіться, от Земан, Блокер. І от там, коли він відкритий, крутиться така штучка Open Welcome. Зараз зайдемо, подивимось.
Може, якісь новиночки є цікаві. Погода така прекрасна, просто взагалі вже всі магазини, кафешки, перукарні свої двері повідкривали, вже всі виходять на свіже повітря. І літні тераски вже працюють. І ось наша сакура біля церкви. Дивіться, яка вона вже класна. Та, що я вам показувала недавно, збиралася цвісти. Ой, сонечко не світить і така неяскрава картинка виходить. А ну з цієї сторони. От, дивіться. Ось напроти сонечка дуже гарно видно. Отак. Яка вона красива. Весна прийшла. Нехай вона буде переможною, друзі.